Вони начинили вибухівку цвяхами, щоб було більше жертв, і поклали її біля входу в управління поліції в Житомирі. Навпроти встановили приховану камеру і коли побачили людей, здійснили вибух.
Фігурантів затримали. Серед них 46-річний харків'янин та жителі Житомира віком 15, 16, 18 та 20 років.
Постраждав один поліцейський. Фігуранти діяли на замовлення спецслужб РФ і хотіли отримати за це гроші, проте ніхто їм не заплатив. Їх просто кинули. А тепер їм ще й світить срок. Спецслужби РФ полюють на людей. Вони шукають їхні автівки, адреси і також на адмінбудівлі, Укрпошту, поліції і так далі. Тому я раджу вам бути пильними до сторонніх осіб, які проходять у ваш під'їзд, а також до невідомих пакетів, які залишають біля ваших дверей або офісу.